Нова заява президента Зеленського. Україна не витримає ще десять років війни. У Офісі президента наголошують, українська сторона готова до перемовин. Чи приїде диктатор Путін до Туреччини? Бразилія хоче говорити з ним про це. Тим часом Є С посилює санкційний тиск на країну-агресорку. Далі поговоримо про все докладніше. Ставте лайк цьому відео і починаємо. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак провів телефонну розмову із державним секретарем США Марко Рубіо. Як повідомляє прес-служба О П, під час обговорення подальших кроків для встановлення миру Єрмак підтвердив готовність президента України Володимира Зеленського прибути до Туреччини для участі у потенційних переговорах із Росією. У дипломатичну гру несподівано активно включився і президент Бразилії Лула да Сілва. За даними Сі Ен Ен, він планує на зворотному шляху із форуму у Китаї зробити зупинку у Москві і запропонувати Путіну поїхати до Туреччини. Бразильський лідер заявив наступне. Коли я зупинюся у Москві, я спробую поговорити із Путіним. Мені нічого не коштує сказати: «Гей, товаришу Путін, їдь до Стамбула, переговори». Він стверджує, мовляв, прохання передати це Путіну надійшло від глави Ем Зе Ес України Андрія Сибіги. А тим часом у інтерв'ю французькому виданню Liberation президент Зеленський уточнив, що результатом таких перемовин має стати припинення вогню та обмін усіма полоненими. Він також наголосив на необхідності зовнішніх гарантій виконання домовленостей, адже, за словами глави держави, росіяни не довірятимуть українцям, а українці – росіянам. У Вашингтоні потенційні переговори не ігнорують. Як повідомив заступник спікера Державного департаменту США Томі Пігот, у США вважають заплановані переговори Росії та України у Стамбулі критичною можливістю для досягнення миру. Разом з тим, президент Зеленський дав зрозуміти, що війна не може тривати роками. Про це лідер держави заявив у інтерв'ю західним ЗМІ. Цитую. «Ніхто не знає, як довго вона триватиме, але не десять років. Україна не витримає. Це дорого коштує усім, і не лише друзям, а й ворогам». Поки тривають дипломатичні консультації, Європейський Союз не втрачає часу. Посли Є С погодили сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Як повідомив редактор Радіо Свобода Рікард Йозвяк, нові обмеження включають санкції за порушення прав людини, гібридні втручання та розповсюдження хімічної зброї. Санкційний список цього разу вражає масштабом. Є С запроваджує обмеження щодо майже двохсот суден тіньового флоту Росії, зокрема танкерів, а також тридцяти компаній, які допомагали обходити санкції, зокрема у сфері товарів подвійного призначення. До списку також потрапили сімдесят п'ять фізичних осіб і компаній, які пов'язані із російським В П К. За даними Єврактів, навіть Словаччина і Угорщина, які традиційно гальмували подібні ініціативи, погодилися підтримати санкційний пакет. Мовляв, він відносно слабкий. Іронія геополітики, іноді навіть слабкість може бути силою. Перемовини мають розпочатися уже скоро, але чи приїде до Туреччини диктатор Путін – питання відкрите. Будемо слідкувати за розвитком подій. Підписуйтесь на канал Сейчас, аби не пропустити важливу інформацію.
Але якраз аналізували зустріч Сі Цзіньпіна і Путіна, так, до дев'ятого травня, там вони багато годин розмовляли, годин сім, здається, і якраз після цього китайська сторона заявила про те, що російська готова до переговорів без будь-яких умов. Ну, тобто, начебто, якраз Сі Цзіньпін до цього підштовхнув.
Ну, це все, тим більше, слухайте, тут західну дипломатію не можна вірити, а ви ще в східну хочете <laughs> повірити, там, там зовсім інша логіка. Там, знаєте, от, наприклад, коли Китай говорить, що повинен сповідуватись принцип неподільності і статуту ООН, і стабільності кордонів, у нас багато хто в Україні чомусь думає, що це йдеться про Україну. Це не про Україну йдеться, це йдеться про Тайвань. Так що давайте розуміти, я поки не бачу логіки, я поки ну, не бачу, щоб і все влаштовувало. Тому що дивіться, а навіщо їм зупинка? Навіщо їм зупинка? Щоб а, далі була війна, ну, наприклад, Росія ну, не зможе зупинитися, їй потрібна війна. Наступна. Казахстан, скоріш за все. А Грузія, Вірменія, прямий шлях до Ірану, наприклад, так, і це зовсім інша зв'язка. А, і так далі. Тому Китаю створювати проблеми на кордоні, боєздатна армія. А, тому я тут не бачу, ну, таких перемов, передумов для того, щоб це було цікаво Китаю на даний момент. От коли американці почали загравати з росіянами і зовсім були близькі для того, щоб там перетягнути якісь там речі, отут Китай, отут Китай, якби побачив, що росіяни відриваються і йдуть, наприклад, з американцями, отут би Китай порушував питання, навіщо нам взагалі існування Росії в нинішньому вигляді. Чому? Тому що в даному випадку, в даному випадку створюються передумови, що давайте подивимося, що на рахунок Росії думає волелюбний народ Якутії, чи Бурятії, чи Тиви і все інше. Тим більше з ними легше підписувати договори, ось, і вони з задоволенням дадуть можливість качати нафту, газ, алмази, все, що потрібно з, з Росії, без Москви. Тому, але коли вони побачили, що Путін бикує і сам себе заганяє в пастку, ну, Китай все добре, у нього все добре в цьому контексті.
Угу. Скажіть по Ердогану, він щось може якось впливати на позицію Путіна, щось вдіяти? Бо видно, що він зараз максимально включився в ці процеси, йому дещо навіть подобається, що саме на його території будуть там зустрічі е, на найвищому рівні.
Ну, дивіться, Ердоган може впливати на цей процес, якщо дуже захоче. Ну, наприклад, дуже бути стурбованим екологією Чорного моря.
І що там через Босфор, а особливо Босфор, Босфорської протоки, через які ходять дуже підозрілі нафтові танкери, які порушують всі можливі і неможливі екологічні норми. От, і тому вони ходити не повинні, <laughs> вони не повинні ходити. Да. Оце, оце вплив, так. Але чи зробить це Туреччина, я сумніваюся. Але така опція існує в дійсності. Далі, Туреччина теж є нашим ситуативним союзником. По-перше, я теж не хоче, щоб Росія перемогла. У них є тюркський світ, так, який скромно іде аж до Тихого океану. Це перше. Друге, друге, що ситуація наступна, що вони можуть, їм не цікаво, щоб Росія захопила Грузію та Вірменію та отримала кордон на Іран. Тому що по дорозі вони ж і в Азербайджан можуть зайти. Їм це теж не цікаво. А ось, і тому теж ситуативний союзник, але чи є важелі тиску? Ну, якщо захоче, то є, звичайно.
По Європі Bloomberg пише про те, що європейські союзники, лідери, за даними Bloomberg цього видання, вирішили все ж таки почекати на можливу зустріч Зеленського та Путіна, тому що, давайте так, ну офіційно Росія ще не сказала, чи їде Путін, чи ні. Значить, і потім вже після цього, коли вони зрозуміють, що Путін не приїхав, вони будуть просити США запровадити нові санкції проти Росії. І, здається, Мерц теж взагалі казав ультиматум.
Да, да, відповідай за свої слова тепер. Да, да, давай, от відповідай, да.
Так, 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 так. Тобто, виходить так, що і в Європейському Союзі, і в Вашингтоні зараз хочуть дати шанс переговорам. Це ж так само десь якийсь політичний тиск на Путіна зараз відбувається, що всі абсолютно чекають.
Да, тому що європейці, ну, ну, європейці вже мовою ультиматуму розмовляють. Я вперше, ну, за всю війну, це вперше, до речі, така розмова з ними жорстка, без будь-яких цих. Ну, так давайте запроваджуйте разом, добивайте Росію. Да, да, давайте, показуйте. Показуйте, наскільки ви, ви круті пацани. А тут я ж говорю, Зеленський вже перевернув і тепер змушує Трампа робити те, що він не дуже хотів.
Так, а добре, що це можуть бути за санкції? Там Велика Британія вводить санкції проти танкерів, так? Щось грозиться дуже Мерц, що він може теж сильні санкції ввести. Це що, щось нове, пане Тарасе? Ви дивилися, ви вивчали?
Ну, наприклад, наприклад, метал припинити купувати російське, припинити купувати російські добрива. А, а, американці можуть запровадити вторинні санкції, як запровадили проти Венесуели. Хто купує російську нафту, отримує від нас мита на двадцять п'ять відсотків. А, так що все багато чого. Американці, або така опція, коли вони збирають всі, всю цю а, російську еліту, їх дружин, чоловіків у когось, дітей, коханок, домогосподарок, собак і все інше, саджають в літак і відсилають в Росію любити березки у себе на батьківщині. Донька Лаврова де живе? Чогось щось не в Москві, да? А чогось вона в США живе, да? Ну так нехай любить е, е, березки у себе, відпочиває в Сочі, у сонячному Магадані і так далі. От що повинна бути побудована, яким чином побудована робота, якщо вони дуже хочуть це робити, тому що особисто працює.
А це можливо сьогодні на четвертому році війни? Чи це треба було відразу робити?
Це завжди, це, ну, це завжди можливо. Що значить неможливо? Це завжди можливо, була б політична воля. Американці, коли дуже хочуть, вони все можуть робити і знайдуть завжди юридичне обґрунтування під це.
Ну, бачите, як Трамп, він і на пряме питання що стосовно санкцій теж не відповідає. Ну, він поки там паузу тримає. От як ви думаєте, пане Тарасе, терпіння Трампа коли може лопнути? Після ста наступних днів? Тому що спершу казали, що за сто перших днів вони спробують зупинити війну, тепер уже дедлайн наступний за сто наступних днів.
Ну, добре, що ставить, нехай ставлять. Ну, сто, сто, не сто, тут, дивіться, тут, тут, тут головне, що відбувається. Україні відновили постачання зброї вже в рамках Трампа. Ну, продали за гроші, невідомо.
Продали. Угу.
І дивіться, що там є. Номенклатура, патріоти, тобто це захист. Тимчасово, поки у нас є потреба, ми повинні купувати зброю. При цьому ми повинні робити власне В П К. Так, щоб робити З Р К і стратегічного рівня, і цього. Тим більше є партнери, з якими це можливо зробити, з якими ми розподіляємо ризики. В першу чергу йдеться про Швецію і Норвегію, у яких є гроші, у яких є гроші, так, і є технології. Насамси. Це ж спільна е, норвезька, американська розробка. Далі величезна промисловість е, е, Швеції, електроніка є, все інше. Тимчасово купуємо, робимо з тими країнами, так? Для цього експорт зброї ми нарешті повинні запустити, чого у нас, на жаль, немає досі. А, так? А, для того, щоб і гроші залучалися, і продукцію можна вивести було з України. Так? Робити, а потім говорити американцям, ну, а навіщо, що там, патріоти? Це та рухлядь, яка вже не працює і давно не актуальна. Ну, давайте так, щось там цікаве є, там, з уцінкою, там, знаєте, як в супермаркетах, там, <laughs> скоропортящіся товари з уцінкою будемо купувати. Ні, ну так до побачення, навіщо ви потрібні? І самими ставати експортерами цих, тих, цих готової продукції, що ви повинні робити?
Угу. І ще, пане Тарасе, стосовно нафти, так, стосовно того, що буде в Російській Федерації з цим, було повідомлення про те, що, на жаль, Китай нарощує імпорт енергоносіїв із країн, які, на які накладені санкції, зокрема із Росії та Ірану. У квітні морський імпорт нафти з Росії сягнув один цілих тридцять вісім мільйона барелів на добу. Це найвищий показник жовтня минулого року, і пов'язують аналітики таку активність із великими знижками, які надає Москва, да, із бажанням китайських нафтопереробників поповнити запаси, якщо раптом вдарять нові санкції. Скажіть, от хочеться якраз прив'язати до цих питань санкції від там, з США, з Європейського Союзу. Ну, можливо, треба якісь шукати е, нові спроби тиску не лише на Росію, але й на Китай. Чи це можливо?
Вторинні санкції, це Трамп може сьогодні зробити. Буквально сьогодні. Як проти Венесуели. І а звідки морський? Порти Новоросійська, я вам сказав, блокада портів Новоросійська.
Угу.
Ну дивіться, ми повинні розуміти, ви там нарощують, не нарощують. Дивіться, це все рівно працює проти Росії. Вони, вони ж не можуть продати за цими цінами, як вони в Європу продавали. Вони продають зі знижками, все рівно змушені йти на поступки. Тому що китайці теж не ідіоти, вони ж крутять росіянам люди руки. Вони ж говорять, ми ж браття навік, да, як вони говорять, тільки ж ціни давайте будемо по-братськи, краще внутрішні російські ціни.
Так, пане Тарасе, дуже дякую вам за цю розмову. Політехнолог Тарас Загородній. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно тих тем, які ми встигли обговорити. Запитання, якщо вони лишилися, теж пишіть. А головне, лайк поставити нам і поширити це відео. До зустрічі!
Дякую.